У більшості випадків ФОПи, які здійснюють свою діяльність в інтернеті, вони не контактують ні зі своїми клієнтами, ні зі своїми покупцями, ні зі своїми постачальниками. І у них виникає питання, а чи можна в такому випадку обмінюватися різними документами, які створюються під час фінансово-господарської діяльності ФОПом, теж через інтернет? Чи можна отримати онлайн від свого постачальника накладну? Чи можна відправити накладну своєму покупцю? Чи можна підписати якось акт і відправити його через інтернет, так, щоб не потрібно було йти на Укрпошту чи на Нову пошту і відправляти паперові документи своєму контрагенту? Так, можна. Насправді законодавство це допускає. І я вам зараз про це розкажу, як робити це правильно, щоб у вас не було потім якихось проблем із податковою, і щоб ви не попали на якісь штрафи і нарахування податків. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. На сьогоднішній день законодавство передбачає, що контрагенти можуть створювати між собою документи, первинні документи на товар, на послугу і обмінюватися ними в електронному вигляді, онлайн, без паперових носіїв. Тобто, якщо ви продаєте комусь якийсь товар, ви можете створити накладну в електронному вигляді, підписати її і відправити цю накладну вашому покупцю. Ну, аналогічно, якщо ви в когось купляєте, то ваш постачальник може створити таку накладну теж в електронному вигляді для вас і відправити її вам. Однак є декілька умов, пов'язані із таким електронним документообігом. Перший момент – це якщо у вас є з вашим постачальником товарів чи послуг якийсь договір, в цьому договорі бажано, це не обов'язково, але бажано прописати, що обмін документами далі буде здійснюватись в електронному вигляді. І передбачити, через яку систему документообороту ви будете це робити. Справа в тому, що коли в нас документ двосторонній, наприклад, у нас документ підписаний постачальником і покупцем, або виконавцем і замовником послуг, то на такому документі має бути стояти дві електронні цифрові підписи. З одного боку він має бути підписаний електронним підписом КЕП чи ЄЦП постачальника або виконавця, а з другого має бути підписаний ЄЦП покупця, ну або замовника послуг.
І це можна зробити на сьогоднішній день, це можна зробити тільки через системи, різні комерційні системи обміну електронними документами. Я можу назвати таку систему, як «Вчасно», є для такого електронного обміну первинними документами. Також є ще Дубідок. Загалом їх багато, можете погуглити, обрати ту, яку ви будете використовувати. Але якщо ж, як я вже сказав, якщо у вас є договір з вашим постачальником чи вашим покупцем, чи замовником, виконавцем, бажано передбачити це в договорі, яку саме систему ви будете використовувати. Якщо ж договору у вас нема, а його може і не бути, договір він не обов'язковий в господарській діяльності. У мене, до речі, про це є окреме відео, про те, які первинні документи мають бути у ФОПа. Я посилання на нього залишу внизу в описі під цим відео, і воно зараз з'явиться вгори. Тож, якщо договору у вас нема, то тоді просто варто узгодити із вашим покупцем, постачальником, замовником, виконавцем, тобто із вашим контрагентом, якою системою електронного документообігу ви будете користуватися, щоб це було зручно і вам, і вашому контрагенту. Це перший момент. Другий момент. Відповідно до загальних правил бухгалтерського обліку, первинний документ, будь-який первинний документ, накладна, акт приймання передачі послуг чи виконаних робіт, він створюється в момент здійснення господарської операції. І підтвердженням цієї господарської операції є підпис на цьому документі того, хто, ну, скажімо так, ініціював цю господарську операцію, її провів першу цю господарську операцію. Коли у нас є придбання товарів, то особою відповідальною, першою особою, яка відповідальна за її проведення, це постачальник, продавець цих товарів. Його підпис ставиться на накладній першим, ну, на накладній, чи там що у вас буде, на накладній першим. Аналогічно, коли у нас мова йде про якісь роботи, послуги, то першою особою, яка ставить підпис на акті приймання передачі послуг, наданих послуг чи виконаних робіт, це виконавець цих робіт. А вже тільки другий підпис ставить, якщо це накладна, ставить у нас покупець, і якщо це послуги, ставить у нас замовник цих послуг.
Так от, оскільки первинний документ складається в момент здійснення господарської операції, а підпис на ньому підтверджує здійснення цієї господарської операції, то документ має бути підписаний в той же день, коли він був складений. Тобто, якщо у нас накладна датована 5 вересня, то відповідно підписана ця накладна має бути 5 вересня. І коли у вас звичайні паперові документи, це не проблема, тому що ви можете підписати її через місяць, цю накладну, ніхто ніколи не буде знати, в яку дату ви це робили. Зібрали за місяць пачку накладних, сіли, попідписували і відправили їх вашим покупцям через нову пошту. Однак, коли у вас електронний документообіг, коли у вас документи підписуються ЄЦП, це може стати проблемою. Тому що дуже багато із систем обміну електронними документами і підписання цих документів, вони не просто ставлять відмітку на цьому, електронну відмітку на цьому документі, що він підписаний, а і коли він підписаний. Тобто, якщо ви, наприклад, складете накладну 5 вересня, а підпишете її і відправите вашому покупцю не 5 вересня, а там 15 вересня, це може бути видно по відмітки на ЄЦП, по відмітці на електронному підписі, що він був поставлений саме 15 вересня, а не 5 вересня. І це якраз може мати дуже значні наслідки, дуже значні фіскальні ризики, в першу чергу для покупця цього товару, ну або для отримувача послуг, якщо мова йде про послуги. Чому так, я вам зараз покажу на конкретному прикладі. Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Давайте розглянемо наступну ситуацію. Товар був проданий через інтернет 5 вересня. В цей же день товар був відправлений покупцю. І в цей же день була виписана накладна, яка була датована 5 вересня. Відповідно, накладна була виписана в електронному вигляді, а не в паперовому. Покупець інший, хай це буде інший ФОП, отримав товар 6 вересня.
Оскільки він здійснює теж свою діяльність із продажу товару, то придбаний товар він продав фізичним особам чи іншим ФОПам 7 вересня вже на наступний день. І, відповідно, вибив на цей товар, вибив фіскальні чеки, що він його продав 7 вересня. Ну, або виписав, знову ж таки, виписав наступному ФОПу, виписав теж накладну 7 вересня. Однак його постачальник накладну, яка датована 5 вересням, підписує лише 8 вересня. Не 5 вересня, а 8 вересня. Ну, ніколи йому було, дальше руки. І на накладній у нас стоїть дата 5 вересня, а на електронному підписі стоїть відмітка, що реально, фактично, ця накладна була підписана тільки 8 вересня. Що зробить податкова? До яких висновків вона буде триматися, коли вона побачить такий документ? А податкова й скаже, що відповідно до правил бухгалтерського обліку, здійснення господарської операції підтверджує підпис на документі. І якщо документ був підписаний лише 8 вересня, хоча датований 5 вересня, значить і господарська операція відбулася 8 вересня, а не 5 вересня. Податкова буде стверджувати, що за таких умов товар був відпущений покупцю не 5 вересня, коли датована накладна, а лише 8 вересня, коли на ній поставили підпис, електронний цифровий підпис. І така трактовка буде мати значні наслідки для покупця цього товару. Ну, по-перше, якщо товар складнопобутовий, це буде порушенням товарного обліку, якщо він складнопобутовий або відноситься до інших ризикових груп. Податкова скаже, що це порушення товарного обліку, товар не був отриманий 7-го, коли він був проданий, да, а був відпущений тільки 8-го. Відповідно, до такого ФОПа податкова може застосувати штраф в розмірі 100% цього товару, вартості цього товару за порушення товарного обліку. Другий наслідок. Податкова скаже, що дивіться, у нас підпис стоїть 8-го. Тобто він підтверджує, що господарська операція із відпуску товару відбулася тільки 8 числа, а не 7-го, а не 5-го, а не 6-го. Однак при цьому ФОП, який купив цей товар і я отримав його там 6 числа, да, він 7 числа його продав. Хоча по документам підпис стоїть, що йому його відпустили тільки 8 числа.
А раз він продав товар 7-го вже, а його, як підтверджує підпис, відпустили тільки 8-го, значить, це був інший товар, на який документів не було. І виходячи з цього, податкова включить товар, вартість цього товару включить повторно в доходи такого ФОПа. І якщо при цьому відбудеться перевищення лімітів, річних лімітів доходу ФОП, то відповідно після такого повторного включення цих товарів, які начебто були отримані не звідкись, без документів, начебто були отримані безкоштовно, податкова зніме цього ФОПа із єдиного податку і нарахує йому податки так, як наче він весь час був на загальній системі оподаткування. А як ви знаєте, це дуже і дуже багато. Отже, от таке ставлення до електронного документообігу між контрагентами, коли ми виписуємо накладну п'ятим, а підписуємо набагато пізніше, це може мати дуже важкі наслідки для того, хто купує ці товари. Аналогічно і акти приймання передачі послуг. Якщо акт виконавцем, да, був підписаний пізніше, ніж стоїть дата на цьому акті, то податкова може виключити, якщо ці послуги отримував там ФОП на загальній системі оподаткування чи юридична особа на загальній системі оподаткування, податкова може виключити вартість цих послуг із витрат, відповідно буде нарахування податку на прибуток. Тому основний головний висновок: користуватися електронним документообігом між ФОПами чи між ФОПами юридичними особами можна, це дуже зручно, з одного боку. Однак, з іншого боку, потрібно дотримуватися того принципу, що якщо ваша система електронного обміну документами, вона підтримує проставлення дати, коли був накладений підпис, то в такому випадку всі документи вони мають підписуватися в той же день, коли вони створювалися. Як я вже сказав, якщо у вас накладна 5 вересня, ви маєте підписати її і відправити вашому контрагенту 5 вересня. А вже коли він підпише цю накладну, ну це може вже бути і пізніше, бо він друга сторона. А перша сторона, яка відповідає за складення цього документу і його своєчасне підписання, це, як я вже сказав, постачальник-продавець або виконавець, надавач послуг. Якщо ви складаєте документ якимось числом, цим же числом ви маєте його підписати, щоб у вашого контрагента не було з цим якихось проблем.
До речі, поки я вам все це розповідаю, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Ну і воно ще зараз має з'явитися вгорі. Справа в тому, що на телеграм-каналі в мене дуже багато текстових різних дописів, статей, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Ви можете сказати, а що робити, якщо ну, от в нас такі бізнес-процеси, що ми ну ніяк не можемо підписати накладну в той же день, коли вона скрадається. Що я вам можу сказати? В такому випадку є два варіанти, цілих два варіанти. Перший варіант – це те, що відповідно до положення 88 про забезпечення записів в бухгалтерському обліку, в бухгалтерських документах, допускається, що дата господарської операції може не відповідати даті складання документів. Однак в такому випадку на цьому первинному документі, неважливо, що це, накладна чи акт приймання передачі, має бути дві дати зазначено. Одна дата здійснення господарської операції, друга дата складання документів. Тобто, умовно кажучи, відпуск товару мог відбутися 5-го, а документ про це міг бути складений пізніше і, відповідно, підписаний пізніше. Однак в будь-якому випадку не може бути такого, що господарська операція відбувається 5-го, документ ми скрадаємо 7-го, а ЄЦП на нього накрадаємо 15 числа. В будь-якому випадку створений первинний документ має бути підписаний в день його створення. Може бути дві дати: дата господарської операції і дата створення, але якщо ви створили первинний документ, ви його маєте в цей день підписати. В будь-які інші варіанти, якщо це буде підписано пізніше, податкова може це використати на свою користь і, відповідно, нарахувати комусь із учасників цієї господарської операції, нарахувати податки і штрафи. Тож тримайтеся цього моменту. Ну і другий варіант, якщо ми не можемо, в будь-якому випадку не можемо підписувати документи в день їх створення, що я вам можу сказати? Тоді електронний документообіг не для вас. Використовуйте, як і раніше, паперові накладні, паперові акти, підписали коли зручно, Відправили їх вашому контрагенту новою почтою чи Укрпоштою, той отримав, підписав, повернув вам один примірник. В такому випадку податкова ніколи не зможе вам сказати, що ви підписали якийсь із ваших документів, підписали не своєчасно. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.